Всім доброго дня! Сьогодні хочу поділитися з вами своїм досвідом при збиранні фундука чи ліщини. Як визначити, швидко не розбиває, гарний всередині горіх чи ні? У нас на ділянці ростуть дерева фундук, ліщина. І з часом, коли почала я збирати горіхи, треба було якось діяти швидко, і щоб перебирати, буває так, горішки не всі гарні попадаються. І щоб їх оце не мучитися, не розбирати, я почала розглядати їх і визначила отакий метод. Зараз вам все покажу і розкажу.
Фундук і ліщину починають збирати, коли горіхи самі по собі падають з дерева, легко струшуються чи відриваються від гілок. Термін збирання залежить від сорту і місця, де він росте. У нас Київська область, з початку вересня і до кінця можна збирати. Горіхи стигнуть поступово. З дерева збираю, коли він легко відривається. Якщо ні, тоді не потрібно його тягнути. Нехай достигає. Тепер про спосіб. Як визначити при збиранні фундука чи ліщини, який горіх гарний всередині? Всім зрозуміло, якщо навіть не росте у когось горіх, якщо він темний чи має пошкодження, є дірочка, це горіх поганий чи зовсім пустий. Викидаємо одразу. А якщо ви бачите, що на вигляд горіх гарний, як тут, в оболонці, що тоді робити? Як визначити? А це дуже просто. Якщо він легко чи сам випав з верхньої оболонки, до речі, вона називається плюска, і горіх не темний, без пошкоджень, це буде гарний горіх. А якщо горіх не відривається від плюски, 100% буде пустий чи пошкоджений. Хоч 100 разів перевіряйте, це буде так. Можете сміливо його викидати. Для вас я відібрала деякі зразки, облаштувала місце і все докладно вам зараз покажу.
А отут ми беремо такий горіх. То, що я вам розповідала, на вигляд буває там дирочка, а буває, от на вигляд він гарний, але не відділяється оця шкарлупочка зелена. Тоді, коли вже час збирати, не тоді, коли вони ще зелені, це зрозуміло, а коли час збирати. І ніколи там не буде нормального горіха. Дивіться, там взагалі немає. Буває порчений чи якийсь то. Ось, ще беремо такі, придивляємося. Ось. Ось, так, полетів, кудись він там полетів мені. Зараз ми його знайдемо. Так, знайшла. Прилетів назад. Він начебто трошки і відділяється, але все одно там треба двома руками, але ладно вже. Так, дивіться, що робиться. Нічого там немає, на вигляд гарний горіх. Хтось розповідав, що це можна зважити, кожний горішок, оце поклади, зваж, і тоді будеш знати, пустий він чи ні. Ну, це не для мене. Нема коли мені цим займатися. Цей горіх не відділяється, і він, он, бачок темнуватий, навіть розбивати не буду. Потім цей беремо. Ось. Тут один нормальний був, гарний горіх, він одразу відійшов, цей не відходить. Зараз ми його так, туговатенько відходить. Вау, полетіла. Все, навіть не треба нічого від цієї шкарлупки сильно відривати. Якщо він трошки-трошки отут приклеївся, може це сміливо його викидати і не витрачати свій час.
Все дуже просто. Це я ніде не прочитала, ніде не побачила, сама помітила, це мій особистий досвід. Будь ласка, користуйтесь, а саме головне, не забувайте підписуватись на мій канал. Попереду ще буде багато цікавого і корисного. А я буду продовжувати збирати такі золоті горішки. Робота є.